Всім привіт! Ви знаєте, сьогодні так день в мене щось почався <laughs> не дуже, бо щось за трошечки забагато турбот на початок тижня, але в принципі у нас так щопонеділка майже. Але от ви всі пам'ятаєте, хто стежить за нами, що ми шукали робочого собі на ферму чи робітницю, щоб допомагала там доїти, годувати. Ну от, і коли я виставила оголошення по наших от місцевих групах, бо в мене немає можливості надати людині житло. Коли я виставила по місцевих групах оголошення, то дуже всі мені писали, що за чотири, там, п'ять годин роботи в день мала зарплата. Я е, запропонувала тринадцять тисяч, там чотири вихідних людини, чотири-п'ять годин працювати треба було. То це дуже мала зарплата, бо це дуже важка праця. От, і дуже, ну, коротше, важко на фермі працювати, тому оплата має бути більшою, ніж там орієнтовно вісімдесят гривень за годину. А от сьогодні виставила е, оголошення, чи не сьогодні, ну, не, неважливо, в принципі. У нас оголошення було про те, що ми продаємо молочку. І от сьогодні мені одна пані пише, що дуже дорога молочка, це при тому, що вона, ну це конкретно за літр збираної сметани сто гривень у мене ціна. Це, як я вважаю, дешево. Порівняно, а у нас такий трошки базар, трошечки він такий, місто невеличке, молочки зараз особливо весною вистачає, і конкуренція певна є. Хоч і там в мене є кількість більша, але все одно щовесни ми відчуваємо ці такі трошечки зниження ем, продажів, трошечки продажі падають, ну менше з тим. І от мені пані пише, що за сто гривень за літру збираної сметани це дуже дорого, бо на базарі можна взяти по п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять гривень, ну я так розумію, за літру, раз вона є претензія до того, що в мене дорого. І от тут в мене знов таке виникає м- нестиковочка. Тобто, якщо е, працювати на фермі, то треба працювати за велику зарплату, тому що це важка праця. Але коли у фермера ви купуєте молочко чи молочку, то дуже дорого, бо має вона бути дешева. Де логіка? Як, ви ж розумієте, що в цю е, вартість сметани, сиру чи молока я мушу закласти е, зарплату того самого робітника, який мені допомагає, чи свою зарплату, якщо в мене немає робітника. То чого ж я маю працювати за копійки, бо ніхто до мене на таку зарплату не йде. Щоб ви, але ви маєте і за копійки купувати в мене молочку. Ну, бачите, як виходить прикольно. У вас теж такі претензії від покупців? Ну, можливо, не від ваших, а в принципі від людей, які ходять по ринку, чи замовляють вас, якщо у вас адресна доставка. От просто цікаво, чи це в нас такі люди цікаві, що не вміють рахувати.